Перед практикою – змагання. двадцять п'ятого березня у Прилуцькому фаховому медичному коледжі відбувся традиційний конкурс «Кращий за фахом». Студенти навчального закладу ділилися своїми вміннями та знаннями, що здобули за роки навчання, та організували невеличку виставу для глядачів. Дивлячись на них, я згадала свої студентські роки, говорить Людмила Слободенюк, директор комунального некомерційного підприємства «Прилуцький міський центр первинної медичної допомоги». У складі журі жінка вперше, спостерігаючи за студентами та їх завзяттям, відпочила душею, ділиться пані Людмила.
Я всіх вітаю, що всі так готувалися, всі е, переймалися, всі, всі боялися, але все відбулося так, як треба, і навіть краще.
Змагалися у вправності майбутні медичні сестри та фельдшери. Як правильно вводити інсулін, робити ін'єкції новонародженим та проводити первинний огляд – не єдині вміння, що демонстрували студенти.
Конкурси були у нас загального догляду та основ медсестринства, внутрішні хвороби, хірургія, акушерство та гінекологія. І саме з цих основних базових дисциплін якраз сьогодні були проведені конкурси, змагання, і наші студенти демонстрували практичні навички.
Конкурс став своєрідним підсумком навчання, говорить Карина, студентка Прилуцького фахового медичного коледжу.
Пояснили деякі деталі проведення маніпуляцій. Завдяки ним ми згадали те, що ми колись вчили на перших курсах, відпрацювали те, що ми могли десь не допрацювати.
Такі конкурси – це тільки початок та перший крок до майбутньої професії, впевнений лікар-уролог Прилуцької центральної міської лікарні Олег Шевчук. Більше сорока років тому він також був студентом Прилуцького медколеджу. Рідна альма-матер дала гідну путівку в життя.
Крок у життя, в працю, у те, де треба буде закріплювати оці теоретичні знання, ну і практичні навички, які ми сьогодні бачили.
Не дивлячись, що подібний конкурс став традицією коледжу, студенти стверджують, що готуються не до екзаменів, а до реалій життя. Знання, отримані в навчальному закладі, знадобляться при здобутті вищої освіти, а головне допоможуть зберегти життя і здоров'я людини.